Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Джо Байден просить для України додаткові двадцять чотири мільярди доларів. З відповідною пропозицією президент США звернувся до Конгресу. Про це повідомляє Нью-Йорк Пост. Як зазначає видання, частина республіканців вже висловили свою незгоду, але проголосувати мають всі конгресмени, на що і робить ставку Байден. За позитивного схвалення рішення вісім мільярдів доларів із запропонованої суми підуть на закупівлю зброї для Зе Ес У американських компаній. Рештою шістнадцять мільярдів поповнять запаси військового арсеналу. Австрію як майданчик для мирних переговорів між Україною та Росією запропонував Дональду Трампу канцлер країни Карл Негаммер. Про це він розповів журналістам. Як зазначив глава австрійського уряду, нейтралітет його країни дозволяє бути посередником в завершенні війни. І новообраний президент Сполучених Штатів відгукнувся позитивно щодо даної пропозиції, оскільки сам бажає, щоб зброя якнайшвидше замовкла. Україні потрібен новий поштовх щодо постачання зброї. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський за результатами доповіді головкома Сирського. Покровський та Курахівські напрямки, а також Курська операція залишаються складними. Саме там росіяни атакують найактивніше. Тому президент закликав західних союзників дотримуватися домовленостей щодо поставок.
Ми цінуємо те, що партнери зараз реалізовують заявлені пакети підтримки, реалізовують достатньо своєчасно, і важливо, щоб обсяги того, про що оголошується, відповідали нашим домовленостям та об'єктивним потребам. Потрібен новий поштовх постачанню заради оборони. І в грудні маємо це забезпечити.
Збройні сили України відкинули ворога від Куп'янська на Харківщині. Місто повністю під контролем наших оборонців. Про це відзвітував речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Однак ворог не здається. Він постійно відправляє диверсійно-розвідувальні групи, які фактично йдуть мінними полями і намагаються форсувати річку Оскол, каже військовий. Також окупанти безперервно атакують її на Лимано-Бахмутському напрямку.
Нещодавно нашу позиції штурмувала на чотирьох баги близько шістнадцяти військовослужбовців Російської Федерації. Звісно, що штурм був невдалий для росіян, були і полонені, і велика кількість двохсотих, трьохсотих противника. Але, тим не менше, вони це використовують для того, щоб максимально швидко доїхати до наших позицій, для того, щоб якась певна штурмова група змогла залетіти на наші позиції, а вже далі пробувати закріпитися.
Вибуховий скандал. Міноборони відкликало з фронту майже сто тисяч бракованих мін сто двадцятого калібру. Всі вони нашого українського виробництва від Укроборонпрому. Як неякісне озброєння потрапило до Зе Ес У, тепер з'ясовують слідчі Де Бе Ер. Відео із бракованими мінами надали журналістці Юлії Кириєнко самі армійці. На кадрах снаряди розриваються одразу після пострілу, застрягають в стволі міномету або падають просто поряд із ним. Проблеми виникають з кожною десятою міною, кажуть бійці. Попередньою причиною називають неякісні порохові заряди, проблеми з підривником або порушення умов зберігання. Ізраїль погодився на перемир'я із Хезболою. Прем'єр-міністр країни Біньямін Нетаньяху напередодні презентував уряду проєкт договору про припинення вогню з Ліваном. За умовами угоди Ізраїль повністю виводить війська з Лівану протягом двох місяців, а Хезбола відводить свої формування на північ від ліванської річки Літані. Припинення вогню дасть змогу повернутися на північ Ізраїлю шістдесяти тисячам громадян, які покинули свої домівки через обстріли Хезболи. Перемир'я розпочнеться сьогодні зранку. У разі порушення угоди Ізраїль матиме право проводити операції на території Лівану, перед цим проконсультувавшись із Сполученими Штатами.
Тривалість режиму припинення вогню залежить від того, що буде відбуватися в Лівані. У повному розумінні зі Сполученими Штатами ми підтримуємо повну військову свободу дій. Якщо Хезболла порушить угоду і спробує озброїтися, ми атакуємо. Якщо вона спробує відновити терористичну інфраструктуру біля кордону, ми атакуємо.
Парламент Грузії призначив президентські вибори на чотирнадцяте грудня. Вперше президента обиратимуть не громадяни, а спеціальна колегія виборників у парламенті. Таке рішення ухвалили депутати правлячої проросійської грузинської мрії за відсутності у залі опозиції, яка бойкотує роботу парламенту, бо вважає нещодавні вибори сфальшованими. Чинна проєвропейська президентка Саломе Зурабішвілі оскаржує результати виборів у Конституційному суді, а грузини тим часом вийшли на вулиці із протестами. Ну і у Тернополі після вчорашнього обстрілу по енергетичній інфраструктурі вдалося заживити об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Для решти споживачів ситуація складніша. У місті запроваджені графіки електрики. Світло дають лише дві години на добу, і поки фахівці не прогнозують, коли зможуть повністю завершити ремонтні роботи. Також у Тернополі перебої з подачею тепла і води.